МЕТА у колаборації з Ray-Ban випустили розумні окуляри, які мають функцію секретної фото та відеозйомки. Ви можете слухати в них музику, а також спілкуватись з мета-помічником. 12-мегапіксельна камера, мікрофон, динаміки, тачпад та батарея, яка тримає декілька годин заряду. Кожного разу, коли я складаю окуляри у футляр, вони заряджаються. Мікрофони пишуть дуже класний звук, динаміки я навіть не очікувала, що будуть так добре у них слухати музику. Картинка в них вертикальна, що ідеально для сторіс, шортс або лайвстріму. А коли йде запис, індикатор світиться, і це добре видно у приміщенні. Якщо знімати на вулиці, то зазвичай ніхто не помічає. Щоб почати зйомку, потрібно натиснути і затримати кнопку. Довжина відео може бути 15, 30 або 60 секунд. Слухаючи музику, можна керувати гучністю, проводячи по дужці окуляр. Тобто тепер мої глядачі будуть мати змогу бачити моїми очима, що відбувається у Нью-Йорку.